У Москві вночі спалахнула пожежа. Горів завод з виробництва штучного каменю. Площа загорання становила дві з половиною тисячі квадратних метрів. Повністю обвалився дах будівлі. Надзвичайній ситуації надали другий ранг складності.
Куда иди туда.
Під час гасіння постраждав двадцятидворічний пожежник. З забиттям грудної клітки, рваною раною вуха та пошкодженням барабанної перетинки його доставили до лікарні. З вогнем боролися понад чотири години, у тому числі за допомогою трьох гелікоптерів. Російські ЗМІ повідомляли, що в результаті згоріли креслення, обладнання та заготівлі на сто мільйонів рублів.
Да, в нашем цеху это непосредственно произошло. Цех э, производства э, панелей из термобетона. Э, я думаю, пред-, пред-, предварительно ущерб где-то около ста миллионов. В общем, есть подозрение, что, ну, как бы вот, э, недоброжелателей у нас было много в этом смысле. Рассматривают и идею поджога в том числе.